Продовжуємо розглядати наш тестовий зошит. Завдання 6 і завдання 7. Шосте завдання – спростити вираз. Бачимо, що це різниця дробів з однаковими знаменниками. Тому ми можемо за правилом віднімання записати, що це буде дріб з тим самим знаменником і з різницею чисельників. В чисельниках є подібні доданки 3m і мінус 3m, протилежні числа, вони скорочуються. Залишається дріб мінус 2n на 8. Нагадую, якщо ви бачите або в чисельнику, або в знаменнику від'ємний вираз, тобто один мінус, значить цей мінус можете винести перед дробом. Тепер наш дріб є скоротним. Бачите, да, що 2 і 4 можна скоротити. Тут буде 4, отримаємо мінус n поділене на 4. Після скорочення отримали мінус n поділене на 4. Відповідь в завданні А. Для рішення сьомої задачі укажіть лінійну функцію, графік якої паралельної осі абсциси проходить через точку. Давайте згадаємо або намалюємо макет цієї лінійної функції приблизний, як воно виглядає. І здогадаємось, як записати рівняння. Я намалювала такий от макетик нашої функції, да? Де жовта лінія – це стандартний запис функції y дорівнює kx плюс b, а фіолетова – це наша пряма, що паралельна осі абсцис. І виходить, що ця пряма має ось такий вигляд. Y дорівнює 2. Бо який не візьмеш x, y дорівнює 2. Давайте звернемо увагу на наше завдання. Що ми тут можемо обрати? Ні цей, ні цей, ні цей варіант не підходить. Нам треба обрати або y дорівнює мінус 2, або y дорівнює 3. В координатах у нас точки А мінус 2 – це х, координата по х, а 3 координата по y. Значить, наша точка лежить, і наша точка лежить на цій прямій. Значить, підходить варіант тільки D.